Вітаю! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і я з радістю розповім вам точний прогноз погоди на неділю двадцять третього квітня. Синоптики прогнозують хмарну погоду на Вінниччині. Зараз я розповім детальніше про кліматичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області передбачається хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс шістнадцяти градусів, вночі очікуємо близько плюс шести. На півночі області очікується хмарність без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс шістнадцяти градусів, уночі температура плюс сім. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода, але опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ятнадцять градусів вдень та плюс шість градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна, але суха погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме шістнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс шість. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, але без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс п'яти. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниччини. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс восьми. Рекомендуємо бути готовими до змін погодних умов і бажаємо успішного виконання запланованих справ. Чекаємо на зустріч з вами на телеканалі Вінниччина.